Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, 19 січня. Вітаю всіх з початком трудового тижня, бажаю всім лише профітних угод. І давайте подивимось з вами, що нам приготував крипторинок сьогодні. І так, почнемо з біткоїна. Біткоін у нас затестував тижневий імбаланс. І, в принципі, маємо лише rejection, такий непоганий відкуп, але, в принципі, поки що особливо страшного на тижні в нас немає нічого. А ось з позитивного в нас тут наформувався ще один mitigation блок, який спокійно може дати реакцію на продовження висхідного руху. Так, оцю стрілочку я поки що видаляю. Тож, якщо дивитися на тижні, після тесту тижневого імбалансу ми спокійно можемо затестити ось оцей тижневий блок і продовжити свій рух, ціна може продовжити рух вгору. Але бажано все ж таки діяти через певні підтвердження, а не просто залітати. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. Я, напевно, одразу перейду на свій графік. Він в мене розмальований, можливо, це комусь не подобається, але щоб не повторювати все те, що я вже наказала, я все ж таки перейдемо на графік і подивимося, що нам малюють графіки на денному таймфреймі. В нас є новий блок, да, який ми тут з вами відмітили, тижневий, і ціна якраз до нього підійшла, майже його протестувала. Але якщо розглядати ціну як торгові діапазони, ось оці діапазони, то ціна якраз дуже гарно ось тут збалансувала ціну. Пам'ятаєте, в минулому відео, здається, в п'ятницю це записувала, казала, що після тесту тижневого імбалансу все ж таки ціна може прийти, все ж таки збалансувати ціну. Да, ціна спокійно могла рухатися далі вгору, бо воно все так позитивненько, в принципі, виглядало. Після таких сильних палок хочеться, звичайно, продовження. Але все ж таки для кращої точки входу для продовження лонгу нам би варто було зробити ребалансування певне, да, збалансувати ціну, прийти бажано в зону ОТЕ, як ми зробили, так ми і прийшли, і звідси вже можна розглядати ціну на продовження лонгового сценарію. Звичайно, лише після підтвердження. От зараз у нас якраз відбувся повний тест, повне проторгування денного імбалансу, і нам би на 4 годинках варто все ж таки побачити якесь певне підтвердження. Ну, ті, хто торгують rejection блоки, да, вони на крипторинку працюють не так гарно, як, наприклад, на ринку Форекс, але все ж таки працюють. В якості підтвердження ми можемо використовувати ось оцей ось rejection блок. Бо це так як індикатор такого першого підтвердження лонгового об'єму. Але rejection блоки на крипторинку, вони дуже часто пробиваються. Це такі, знаєте, не дуже такі конструкція, яка спокійно може проторгуватися ще трошки нижче, спокійно може дійти і зняти ще певну ліквідність. Да, ось тут у нас є 4-годинний фрактальчик, так само ціна може спокійно це все зняти і піти. Але те, що в нас вже є якісь певне підтвердження об'єму, це вже дуже гарний знак на продовження лонгового сценарію. Якщо ціна пробивається цей блок і проторговується далі, і вже, ой, так, що я не те роблю, і вже піде нижче, то, звичайно, це вже в нас буде злам структури, да, буде закріплення ось тут, і тоді, звичайно, ми не побачимо вже ніякого лонгового сценарію. Тож, поки що ось цей сценарій є актуальним, але якщо ми будемо закріплюватися під цим лойчиком, да, під оцим, все ж таки будемо проторговуватися, не пустить нас вище, то ціна піде на зняття ось цієї нижньої ліквідності. Цю історію нам треба не випускати з нашої уваги. Тож ми поки знаходимося у висхідній структурі, і злам структури буде саме тоді, коли ціна оновить ось цей лойчик і закріпиться під ним. І тоді, звичайно, наша наступна зупинка – це ось якраз 86 тисяч там 200, ну, це в цій зоні. Тож ми про це не забуваємо і тут же будемо з вами приглядати якісь інші сценарії. Подивимось, де це все зупиниться, як це все буде проторговуватися. Поки наразі виглядає все непогано для продовження лонгу, але якщо ці позначки ми втрачаємо, то однозначно йдемо нижче. Так, якщо перейти на годинний таймфрейм, то тут, в принципі, поки що ціна затормозилася. У нас, давайте я вам нагадаю, я прибрала, да, ось цей rejection блок, який тут у нас сформувався, так, він, в принципі, поки що нікуди не дівся, і він так само може втримати ціну. Тобто, якщо ви берете якісь позиції, то стоп локальний у вас буде тут, а глобальний стоп такий більш консервативний, все ж таки за отой лой, який я показувала, що не варто оновлювати і закріплюватися під ним. Тож, наразі ціна прийшла в 4-годинний імбаланс, і дуже бажано все ж таки навіть спуститися в rejection блок, можливо, навіть зняти ось оцей фрактальчик, і тоді буде дуже класна точка входу для продовження лонгу. Але будьте уважні, все ж таки чекайте якогось певного підтвердження, який для вас більш приємлемий. Як ви по своїй торговій стратегії торгуєте? Торгуєте ви rejection блоки чи ні, це вже ваша відповідальність. І так, давайте перейдемо на ефіріум і подивимося, яка тут ситуація.
Давайте тижневий таймфрейм. Так, в мене тут трошки розмальовано, але тут, в принципі, та сама історія, що і на біткоїні. Ми знову ж таки бачимо формування ось такого mitigation блоку. Да? Це ті блоки, які нам вказують на продовження лонгового сценарію. При тому, що біткоін у нас дійшов до тижневої ліквідності, а ефіріум так, бідняга, і не дістався поки що. Якщо перейти на денний таймфрейм, то тут так само в нас є висхідна структура з формуванням торгових діапазонів, і наразі ціна прийшла знову ж таки в зону OTE і тестить якраз, так, тут лише не повністю ми не проторгували денний імбаланс, але в принципі навіть від цієї зони ціна має право продовжувати свій рух. Тут в нас rejection блоку не сформувалося, тож ефіріум він слабкуватий, поки що виглядає слабше, ніж біткоін. І от наразі якраз тестує 4-годинний імбаланс. Звичайно, бо він, так як він таку слабкість якусь певну проявляє, тож він може спуститися трошки нижче, повністю проторгувати і денний імбаланс, перезняти, наприклад, оцей 4-годинний фрактал, протестити навіть ось цей блок, і лише тоді продовжувати свій рух вгору. Ефіріум поки виглядає слабше, ніж біткоін. Звичайно, може із цих значень піти, бо біткоін у нас вже набудував, да, певний блок, але тут вся справа буде ще в домінації. Трошки пізніше ми її подивимося. Тут така сама історія, якщо ціна не закріплюється, ось тут не починає набудовувати якісь лонгові зони і закріплюється ось нижче ось оцього рівня, ось нижче цього нашого тижневого mitigation блоку, який я намалювала новий, да, то ціна може спокійно піти на зняття нижньої ліквідності, навіть доторгуватися до 2800 спокійно, бо в нас тут є певне проторгування, в нас тут є певні, ну, така, напевно, сильна зона підтримки, від якої вже тоді можемо чекати реакцію. Тобто слідкуйте просто за оцими торговими діапазонами. Якщо оновлюємо ось оце значення 3,58, да, 3000, закріплюємося свічками повнотілими під ними, то після відкату однозначно у нас буде продовження. Але, ну, не однозначно, але все ж таки на це дуже-дуже все схоже. Так, давайте подивимося гепи, або їх наявність, або їх відсутність. Так, стоп, я зараз, ага, все воно виключено. По біткоїну жодних гепів на денному чи 4-годинному таймфреймі я не знайшла. Якщо ви хочете, використовуйте годинці, ви можете пошукати, але тут, в принципі, їх і тут немає. Тож, в принципі, в нас ціна може продовжувати свій рух вгору спокійно. А на ефіріумі, дивіться, ми минулого тижня з вами якраз сказали про те, що ціна може або з поточних, або при перезнятті тижневої ліквідності піти перекривати ось оцей геп. Так і відбулося.
Ціна прямо з поточних, да, проторгувалась, проторгувалась, і сьогодні вночі повністю перекрили оцей геп, який ну, дуже чекав, це місце, да, чекав для того, щоб його перекрити. Тож збалансування відбулося, геп перекритий, тож ціні, в принципі, є можливість підійматися вгору. Давайте подивимось домінацію. Ця дама, звісно, не радує. Продовжується проторгування в цьому боковику, проторгування в цьому блоці. Да, дуже хочеться, щоб все ж таки ціна спускалася, вона трошки підспустилася, але сьогодні вночі знову ми стали підійматися, тож альткоїни знову ж таки наші посипались. Тим паче, що і біткоін упав, а домінація підіймається вгору. От якщо біткоін падає і домінація підіймається, то всі наші альти пішли оновлювати низи, або хоча б проторговувати там денні тижневі імбаланси, лонгові, які вони з трудом, але набудували. Так, все ж таки по домінації чекаємо вихід з цього боковика. Цей блок спокійно може її втримати і продовжити низхідний рух. Якщо блок не втримає, ось остання, як на мене, надія, <laughs> да, оцей денний, або він навіть вже тижневий, давайте подивимось, він тижневий? Ні, він денний фрактальчик, який може спустити домінацію на продовження свого шортового руху. Тут, якщо намалювати фігуру, то, в принципі, тут навіть і фігура ось така вже намальовується, да? Ось такий прапорець. Тож до верху цього прапорця ми спокійно можемо сходити і лише тоді вже спускатися. Але поки що це все виглядає, ну, як накопичення, да, таке, все-таки накопичують, біткоін краще відкупають, ніж альти. Але наша задача з вами просто дочекатися виходу вниз і не пропустити цей момент. Так, USDT домінація. В принципі, тут все йде по плану, але з певними корекціями. До речі, зараз домінація, от якщо на денному таймфреймі дивитися, давайте на тижні подивимося ще. Ну, на тижні в нас тут просто є якесь певне, до речі, збалансування тижневого, ось цього, ні, це денного діапазону. І ціна спокійно може ще трошечки підійматися, але дуже того не хотілося би, бо якщо розтягнути діапазон тижневий, то ми навіть не зробили ребаланс цього діапазону. Якщо на денки подивитися, то зараз USDT домінація проторговує денний імбаланс, має якесь певне такі, да, певну реакцію, і дуже б хотілося б, щоб вона продовжувала свою таку низхідну структуру. Я думаю, що всі бачать, що в нас є певна низхідна структура, і з цих значень спокійно можна чекати продовження низхідного руху. Так, в нас так само є ось цей ще фрактал, то домінація може ще, USDT-шка, да, може піднятися трошки нижче, зняти ось оцей фрактал і таки продовжити свій рух. Поки це все виглядає на те, що USDT домінація буде знижуватися, Але альта зараз є дуже-дуже маніпулятивною, на жаль, дуже мало в ній ліквідності і дуже важко її торгувати. Давайте подивимося хоча б щось з альткоїнів, які ми там продивлялися з вами. Да? Ось тут моя стрілочка, вона поки що не відпрацювала, і ціна оновила в очередной раз, да, свої низи. По цьому вже і дуже непогано це все виглядало, і набудували вже і діапазони, ми можемо їх прибирати, і імбаланси набудували вже, все виглядало на продовження руху, але знову ж таки перезняли низ і будемо зараз дивитися на якесь підтвердження. Поки що rejection блоку навіть тут вже немає, бо 4-годинна свічка закрилась зовсім не rejection блоком, тож низхідний рух тут може спокійно продовжуватися. Давайте ще щось подивимося. По Аптосу тут так само в мене закрилося трошки вище, але в безубиток. Я вже стала, мені надоело в ньому сидіти в цьому Аптосі, але так би мені закрилося взагалі в ноль, а так малесенький мінус. Ну, буду дивитися, де його можна ще підібрати. Зняли певну ліквідність і, в принципі, низ ще не оновила. Да? Тут ще все виглядає можливо. Якщо, в принципі, ціна закривається ось таким, ось тут, от давайте зараз покажу. Ось цей день закриваю ось таким чином, то я думаю, що Аптос після тесту піде оновлювати так само свій низ, і тоді вже тут буде дуже непогана дивергенція на денці. Буду ще раз його придивлятися. Якщо розглянути, от, наприклад, і доту, дуже багато зараз таких ситуацій по монетах, деякі монети тримаються доволі непогано, які не пішли оновлювати свій низ. В них набудувався ось цей тижневий імбаланс, і зараз ціна повністю проторгувала цей імбаланс, бачите, і зараз є непоганий відкуп. Все ж таки наша задача дочекатися якогось підтвердження, бо, знову ж таки, повторюсь, 4-годинна свічка закрилась, а rejection блоку немає. Є лише відкуп, є лише rejection, але при цьому ціна одразу прийшла тестити ось ці 4-годинні імбаланси, тож спокійно може піти вниз і бажано не оновити ось оцей rejection, і тоді, можливо, піде вгору, да, набудовувати буде ось таку структуру. Якщо такого не станеться, то, звичайно, після 4-годинного ми спокійно можемо продовжувати свій низхідний рух, бо донизу в нас ще є багато місця. Так, ICP. О, до речі, хотіла показати. Зараз буду знімати огляди, і дуже непогано оцей саме ICP виглядає. Давайте на денку. Тижневого, у нас, здається, тут є тижневий імбаланс. Давайте, ні, тижневого імбалансу немає, є лише денні імбаланси і така дуже гарна структура. І ось ICP якраз проторгував перший імбаланс, затестував нижній імбаланс і вже сформував ось такий блок.
Звичайно, б хотілося б з відкату все-таки його бачити на продовження, ну, як мінімум, на зняття на перехай ось цей. Але вже подивимось, куди він там нас відправить, то дуже б непогано було на перехай навіть і сюди сходити, бо при формуванні денного rejection блоку, якщо денка закривається ось таким чином, да, ось такою сильною свічкою, то я думаю, тут буде продовження висхідного руху на, як мінімум, да, як мінімум на fulfill тижневого імбалансу, на зняття ось оцих фрактальчиків денних, це ми про них так само не забуваємо. Тож обов'язково дивимось реакцію на якісь певні зони і куди ціна буде рухатися. Ось ці зони ми не забуваємо. Тобто обов'язково фіксуємося на fulfill тижневого імбалансу, потім на зняття якихось певних фракталів денних, і лише тоді тримаємо трошечки собі на продовження, на перехай, да, такий на гарний-гарний move. Поки саме ICP виглядає дуже непогано. Таких монет небагато зараз, бо по більшості монетам вони всі просто звалились і зняли певну ліквідність, проторгували повністю денні, тижневі імбаланси, і зараз треба нам дивитися за реакцією. От, наприклад, на OP, якщо розглядати саме цю монету, то тут в нас якраз і відбулося. У нас є певний злам структури, да, на денному таймфреймі, у нас є формування ось тут тижневого блоку, він якраз в мене відмічений. Це я робила якраз огляд дівчатам своїм в чаті. То зараз ціна проторгувала, зняла повністю ліквідність, затестувала тижневий імбаланс. І наша задача, звичайно, на денному таймфреймі все-таки знайти якесь певне підтвердження в цій зоні. Якщо в нас буде набудовуватися на меншому таймфреймі якась лонгова структура, то я думаю, що ціна таки, так, це прибираємо пробите, то ціна таки продовжить свій висхідний рух. Поки що на 4-годинному таймфреймі, знову ж таки, в нас не набудувався жодного rejection блоку. Зараз якраз ціна може протестувати 4-годинний імбаланс, і задача зараз наша задача ціни не оновити ось оцей низ. Якщо низ не буде оновлюватись і ціна буде продовжувати свою таку лонгову структуру, якесь набудування якихось блоків, то, звичайно, піде на продовження висхідного руху. Тобто зараз те, що ціни поприходили в тижневі імбаланси, це дуже непоганий знак, якраз відбулося гарне збалансування ціни.
Давайте подивимося, якщо розтягнути якраз фібу на останній ось оцей рух, на останній, то ціни якраз по більшості монетам ціни збалансували ось оцей свій останній висхідний рух і мають повне право на продовження висхідного руху. Дуже б нам хотілося. Звичайно, якщо не буде якихось певних імпульсів, не буде набудовуватися якихось певних імбалансів, то все це піде оновлювати всі оці низи. Звичайно б не хотілося б, але вже маємо те, що маємо. Крипта, на жаль, повторюсь, зараз дуже маніпулятивна і її дуже-дуже важко торгувати. І поки ліквідність не прийде знову в ринок, всі оці виноси в обидва боки мають місце бути. Так, я знову наговорила вам майже 20 хвилин, тож обов'язково підписуйтесь, обов'язково пишіть якісь коментарі, але, чесно скажу, не часто їх дивлюся, бо не вистачає часу. Скоро, обіцяю, вже працюю дуже активно над формуванням, да, свого телеграм-каналу. Як його буду вести, зараз думаю, продумаю все і однозначно на початку лютого презентую свій вже телеграм-канал, і там вже будете мати можливість задати мені питання прямо в телеграм-каналі. А поки всіх чекаю в підписках на Ютубі, давайте будемо розвивати мій канал для того, щоб більше людей все-таки побачило якусь певну аналітику і брала для себе якусь користь з того, що я тут віщаю, і змогли трошечки заробляти грошиків. Все, всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей.